Свою роботу робить, зелена чи не зелена. Тут, мо, поки посохне ця слав'янка, так не буде чого викопувати, одні будуть шкарлупайки. Ми один рік, оце ж отам на болоті теж вибрали всю, а слав'янка, ну хоч кричи, рятуй, не, не, не старіє. Кажу, Ваню, да, ви, е, вибирали і, ну, шкурка задиралась. Да, попідсихала і лежала гарно, ніде нічого їй і не сталося. Ну, побачимо, дідуля дойде. Вечором зараз ні, я трохи стомилася, передихну, а вечором я йому допоможу, як не вижене. Не хоче, щоб я йому, сам любить. Ну, воно тут правда, що тут і вибирати, але все одно вдвох би швидше було діло. Дівчатка, це ж теж, дивіться, слав'янка ще зелена. Ясне діло, що її ніхто вибирати не буде. А гренада і белероси там взагалі вже і кущів не видно. То треба її вибирати. Це ще й це отут крайні рядки, а, а там он готова.